Всіх вітаю, всім доброго дня, українське панство. Сьогодні ми будемо з вами дивитися Запорізький напрямок. Дивимося на гномах, тому що нас цікавить матеріальна частина для наших Зе Се У. Центральна влада буде в основному обіцяти, казати, які класні ви хлопці, як ми вас цінуємо, як ми вас любимо. Ось і королева, і король. Тобто вони їм будуть дарувати свої почуття. І це матеріальна частина, люди. Матеріальна частина для військових від влади. По поводу грошей. Шістка – це гарна і цифра, і вдача, і по монетам це допомога. Допомога. Але ж ми розуміємо, да, що <laughs> війську нашому не допомога надо, а те, що їм положено, те, що їм по закону потрібно, по повній програмі. А вони будуть давати менше, як допомогу, щоб не окочурилися. Тому що воно, жадібність прейсуне, обман. Бачите? Обман, недовіра. Оце таке. І ще тут така річ іде, знаєте, не хочемо, ми тримаємо це для себе, для, для себе рідненьких. Ну, коротше, дарувати вони їм будуть тільки гарні обіцянки, цяцянки. Ось те, що в матеріальному плані для е, військових від центральної влади. Е, що касається військової частини, паж мечей, це трошки. Це дуже мало по пажику. Аби, як кажуть, ось, ласти не, не склеїли, да? Е, будуть просто швидко підкидати, ну, от опять-таки, щоб не склеїли ласти. Все. Все. І рекомендувати, щоб вони там все це економили. Поради роздавати. Це те, що вони будуть робити. Надо було на волонтерів кинути.
Запорізька влада. Запорізька наша влада, є бажання. Є бажання, дуже стараються по жезлу. Як початок, вони як починають. Це мало. Це мало, тільки бажання. Але ж кажуть, у нас нема грошей, ми банкроти, у нас нема денег, ми школи строїмо. Ми робимо бруківку, міняємо там на одну за одною, буквально тут же розбираємо, тут же той. Нема грошей, нема, дерева піляємо там, де їх не треба піляти. Ми ж з вами чесні, розумієте, ми от що можемо, то вам і даємо. Нема денег, але ми даємо вам останнє. <laughs> Даємо останні крихти вам. Ой, цирк на дроті, боже, боже. Ну і далі те, що касається військової. Ось ідуть зміни. Ідуть зміни почуття по луні. І правосуддя. Три карти старші аркани. Що таке луна? Довго, муторно, нудно. Правосуддя, ну що можемо, то даємо. От що є у нас, то ми вам і даємо. Ну ось, вісімка на трансформацію. Ну от, чим, що є, тим і працюйте. Ми вас дуже любимо, по пажику. Оце любов по пажику. Грошей немає. А ось вам і правосуддя. Це те, що дає запорізька влада. Іван Федоров. Оно. Никає все. Все єсть, але він, падло, никає, ніхіра не дає. Так ото, потроху, потроєчки. І то, тільки-тільки, знаєте, як починають іти бажання. Отак у нас працює, люди, ця вся історія. Можете собі представити, як ми будемо тримати Запоріжжя. Яке у нас дно? Це жовтень місяць. Башня. Розрушення. Розрушення цього всього піде і підуть розборки. Розборки про фінанси. Що куди ділося? Оцей імператор буде розбиратися, буде влада київська з ними розбиратися, але це буде перебільшено, це буде таке. Ну, покарання якесь їх тут чекає. Опять полізуть в долги, опять будуть займатися фігньою. Ну, коротше кажучи, Імітація великої роботи буде і в Запорізькій, і в центральній владі. Їх самі вла... ставлять, самі е, в угол ставлять, самі наказують, самі опять передвигають на інші посади. Де той Старух? Де він? Де той Старух? Я так думаю, що він же десь за кордоном. Немає і не чутно, і накрав, і побіг. Давайте вже подивимось тоді військову частину. Запорізький напрямок. Давайте загальний. <clears throat> З С У. Прекрасна карта. Ну, як для військових, да? Ми тримаємо фронт. Отримуємо серйозні удари. Серйозні, дуже серйозні. Але земля наша в жовтні місяці. Да, земля наша, ми захищені. Тут хтось щось підійде на підмогу, якась ще підрозділ. Тут буде прильот, скоріш всього. Скоріш всього, буде прильот, пожар по нашим військовим. Оце в цьому місті дуже, дуже серйозна ситуація. Тут е- будуть питатися розбити наше військо, щоб пройти. Це по центру лежить, але ми в захисті поки що. Тут буде дуже серйозний бій. Молодих, багато буде молодих людей, чоловіків, дівчата також буде загиблих, поранених. Дуже тяжка ситуація. Все це приховується, ці цифри приховуються. Нам ніхто правду з вами не скаже. Бачите, між якими картами лежить імператриця? Мечовими. Так. Вони будуть. Саме страшне, якщо вони, а вони вже це роблять, вони каби кидають.
Росія. Бажання в них, знаєте, трошки погуляти, захопити якусь територію, хоча б якусь частину. Діять вони якось, я так бачу, що вони працюють швидко, стараються заходити з радістю. Таке відчуття, що вони під чимось взагалі так, от таке відчуття. Але дуже так рухливо, і ось цей жезл прийшов. Вони будуть тут двигатися, двигатися. Тут центр дуже такий пош-, по... живий. Е, ну і ця, ця карта теж каже про те, що тут, так, наприкінці по ітогу, вони дуже відпрацюють цю ситуацію. Так, по ним теж будуть йти бої, будуть йти прильоти, дуже багато буде і загиблих, і поранених. Е, ну і того немає. Ілюзія. Остановляться ось. Остановка, ну як остановка? Робоча остановка, ілюзія. Да, буде остановка. Там у нас земля за нами остається по ітогу. Нескончаємий поток москалів і їхніх залізяч, і їхнього залізяча. Оце таке у нас буде в жовтні місяці загальна ситуація. Люди, незважаючи на те, що ми задовбані, усталі від війни, треба брати за грудки оцих можновладців і питати, де гроші, куди вони їх дівають, хай вони відчитуються перед громадою. Як це зробити? Це повинна бути якась група активістів. Річ в тому, та група активістів, яка, може, до цього існувала, вона ж продажна, бо вона нічого не робить. То повинні бути люди, у яких, наприклад, чоловіки, діти на фронті. Це такі повинні бути тьотки, які не продажні тьотки. Не тим, кому скажуть, та ну ладно, Мар'я Івановна, ми вам щас отут дамо грошей, будете там жити як сир в маслі, але тільки не лізьте, вам тут не треба нічого знати. Це, звісно, нам не підходить. От якось отаку групу активістів зробити, щоб вони були непідкупні. Як це зробити? Напишіть, у кого є ідеї. Подивилась, розказала, всіх обняла, поцьомала. Па-па.